Вітаю вас, шановні друзі! Нехай цей день принесе вам багато радості, натхнення і нових можливостей. Бажаю продуктивного дня, позитивних емоцій і яскравих моментів. А емоції та яскраві моменти створюють нам книжки, цікаві книжки. Отже, продовжуємо ознайомити вас з новинками сучасної української літератури, які надійшли до фонду бібліотеки імені Олени Теліги. Продовжуючи тему детективів та трилерів, розкажу вам про цікаві книжки із серії українського горору. Перша з них «Страшні казки для своїх. Антологія українського хорору нової доби». Це збірка новел сучасних українських письменників. Укладач збірки Андрій Кокотюха вважає, що український горор має глибоке коріння в українських фольклорних традиціях. А першим автором у цьому жанрі був нащадок козацького роду Микола Гоголь. В українському фольклорі потойбічне не живе в паралельних світах, воно поруч. У глибинах найближчого лісу, на дні ставка міського парку, на сільській околиці, у сусідньому будинку і навіть у ванній кімнаті, в, е, у ванній кімнаті власної квартири. Поціновувачі цього жанру знайдуть в книзі історії різні, на різний смак. Тут і маньяки-вбивці, і моторошні дитячі іграшки, живі мерці і смертельний вірус. Отже, Андрій Кокотюха, укладач «Страшні історії для своїх. Антологія українського хорору». Наступна книжка з цієї серії – це «Мотанка. Збірник фантастичних оповідань». Мотанка – це збірка короткої прози в жанрі фантастики від українських письменниць про жіночий досвід проживання війни і неймовірні сили, які проявляються за особливих обставин. Фентезі, магічний реалізм, стимпанк, навіть постапокаліпсис, події, що відбуваються як у давні часи, так і у дні сучасної війни, у впізнаваних світах або абсолютно фантастичній реальності. Все це ви знайдете в цій книжці. Це дванадцять історій про жінок, які виявляють в собі надзвичайну силу долати ворогів, оберігати тих, кого вони люблять, та захищати свій світ. Історії містичні і фантастичні. У них закладено чимало з наших віковічних вірувань. Вони неодмінно вам запам'ятаються. Отже, книга «Мотанка», збірка фантастичних оповідань. Наступний твір автор Віталій Дуленко та його роман «Маяк». Надприродного не існує, завжди був переконаний молодий журналіст Данило Вільченський. Та його особисте життя ніби зурочили. Журналістська кар'єра йде під откіс, тривалі стосунки опинилися під загрозою, а алкоголь що далі глибше затягує його на дно. Робота доглядачем маяка видалася Данилові ідеальною можливістю переосмислити життєві вибори і стати кращим. Та невдовзі після його прибуття на маяку починають відбуватися загадкові події, які геть не піддаються поясненню, а місцеві жителі усі щось приховують. Тепер Данилові треба розібратися не тільки в собі, а й розкрити жахливі, моторошні таємниці маяка і при цьому залишитися живим. Отже, Віталій Дуленко та його роман «Маяк».